Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз». Спільно з сьомим телеканалом ми пропонуємо вашій увазі програму «На варті». Про головні події в житті України та її Збройних силах дивіться далі. У зв'язку із загостренням ситуації в зоні проведення антитерористичної операції, секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов виїхав на передню лінію оборони наших Збройних сил. Провівши робочу нараду з військовим керівництвом АТО, Олександр Турчинов перевірив боєготовність наших військових підрозділів в районі Маріуполя та відвідав опорні пункти в Широкіному, а також інші позиції на південних оборонних рубежах. За його словами, російські окупаційні війська в складі першого та другого армійських корпусів значно збільшили кількість обстрілів, що здійснюються із зухвалим нехтуванням домовленостей щодо відведення від лінії зіткнення важкого озброєння. Олександр Турчинов наголосив, що останнім часом зафіксовано створення противником спеціалізованих мобільних мінометних груп, які спеціалізуються на ураженні військових і цивільних об'єктів та ведуть вогонь з урахуванням маршрутів пересування спостережених груп О Б С Є. Також він повідомив, що найбільша активність дій противника відзначається на Донецькому та Маріупольському напрямках. За його словами, окупаційні війська інтенсивно забезпечуються зброєю, боєприпасами та паливом, створюються оперативні резерви. Все це є підтвердженням підготовки російським генштабом наступальних операцій, додав він, підкресливши, що Збройні сили України готові дати адекватну відповідь на будь-які провокації агресора. тринадцятого липня у прес-центрі Міністерства оборони підбили підсумки Варшавського саміту НАТО. За результатами цього саміту було вирішено низку важливих для України питань, одним з яких є підготовлений для України комплексний пакет допомоги, що не має аналогів. За словами генерала Анатолія Петренка, значення саміту НАТО для України є знаковим, і результати саміту будуть використані для збереження і відстоювання національних інтересів в рамках територіальної цілісності України для реалізації масштабних реформ та виведення Збройних сил України на новий рівень якості.
У Міністерстві оборони підбили підсумки Варшавського саміту НАТО. Україна – єдина з країн-партнерів взяла в ньому участь на найвищому рівні.
Одним з важливих рішень цьогорічного саміту стало визнання ще одного, вже четвертого, операційного простору – кібернетичного.
На додаток до суші, моря, повітря, кіберпростор стає тепер тою ареною, де буде впроваджуватися і військове планування, і військова підготовка, і генеруватися відповідні сили і засоби, які дозволять е, унеможливити проведення масштабних кібератак на країни-члени та на організацію в цілому.
Для України тим часом Альянс запланував комплексний пакет допомоги. Його надання дасть можливість не лише зміцнити нашу обороноздатність, а й розвивати співпрацю з НАТО в галузі науки, енергетичної безпеки та вдосконалити наші можливості по реагуванню на надзвичайні ситуації. За словами Анатолія Петренка, пакет допомоги для України не має аналогів.
тринадцять галузей співпраці і сорок цільових напрямів, які дозволяють нам вирішувати найбільш складні завдання, які стосуються нашої обороноздатності, вирішення поточних оперативних потреб і, що головне, зміцнення оборонного потенціалу та реалізації реформ, які окреслені в стратегічних оборонних документах.
На Варшавському саміті країни Альянсу схвалили дорожню карту на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки. Вона передбачає сприяння в індивідуальній підготовці українських воїнів, подальший розвиток оборонно-технічного співробітництва та оперативних спроможностей Збройних сил України за стандартами НАТО. Це вже другий поспіль саміт, коли Альянс зосереджується на пошуках шляхів протидії російській загрозі. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.
Кабінет міністрів України створив Інститут військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Відповідну постанову питання підготовки військових фахівців для потреб військово-морських сил Збройних сил України уряд схвалив тринадцятого липня. Представник Міністерства оборони зазначив, що проект постанови розроблено з метою реорганізації факультету військово-морських сил Одеської морської академії шляхом його перетворення на Інститут військово-морських сил цього університету. Студенти факультету продовжать навчання вже в Інституті військово-морських сил.
З першого дня перебування нас на одеській землі ми були впевнені і з впевненістю дивились в майбутнє. Звичайно, це далеко не останній крок відновлення системи військово-морської освіти України. А це лише один з тих багатьох кроків, які треба пройти, щоб відродити нашу академію, яка була в Севастополі до окупації, і взагалі всю систему освіти військово-морських сил, створення того шляху від ліцеїста до офіцера. Перш за все, це відповідальність, більша відповідальність за стан справ, за процес навчання, за організацію навчання, більше прав, як то кажуть, автономії, яка має Інститут по відношенню до факультету. Це можливість створення видового наукового центру уже на базі Інституту військово-морських сил, чого не було неможливо при факультеті. Тому я сподіваюся, що ми йдемо правильною дорогою, як то кажуть, і стоїмо лише на початку цього путі.
На одному з полігонів Збройних сил України курсанти факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія взяли участь у тактичних навчаннях з вогневої підготовки з виконанням військово-навчальних стрільб з А К сімдесят чотири. Метою цього заходу є відпрацювання та закріплення теоретичних знань з обов'язковим набуттям бойових навичок. Наскільки влучними були майбутні офіцери цього разу, дізнавалася Олена Солонина.
Стати справжнім офіцером – мета кожного з них. Всі як один розуміють, що для досягнення цього їм потрібно докласти максимум зусиль та навчитися усьому, що повинен вміти захисник країни.
Ми являємося військовим закладом, тим паче в такі непрості для України часи. Військова підготовка для майбутніх офіцерів, тобто майбутнього, майбутнього командування, майбутнього Збройних сил України, це дуже важливо.
Виконання першої вправи навчальних денних стрільб з А К сімдесят чотири для кожного розпочиналося з заняття з неповного розбирання та складання автомата, вивчення складових частини зброї і лише потім саме проведення вогню в умовному оборонному бою.
Ну, я стріляю не вперше. Е, Мені дуже подобаються е, ці навчання. То це мій вже е, десятий раз, коли я стріляю. Ну і тому я показав гарні результати стрільби на відмітку п'ять. Кожен курсант е, повинен е, дуже гарно володіти зі зброєю, тобто е, влучно стріляти, е, вміти е, якісь е, маневри робити. Тому я вважаю, що це дуже потрібно курсанту зараз.
По закінченню були оголошені результати, загальні недоліки при виконанні вправи та головні правила ведення стрільби.
Вільно. Вільно. Отже, вітаю весь особовий склад з успішним виконанням бойової вправи. Бажаю, щоб і в подальшому всі кулі летіли виключно в ціль.
Загалом особовий склад е, виконав завдання, які були покладені на нього на сьогодні. Більшість курсантів, загальна більшість отримали оцінки добре та відмінно. Тобто навички польовий вишкіл та вогневий вишкіл особового складу знаходиться навіть для першого курсу на достатньому рівні.
Завдяки тому, що з ними кожен місяць проводяться стрільби з автомата або з пістолета. Наступні етапи – це буде виконання першої вправи навчальних стрільб вночі, або з застосуванням приладів нічного бачення, або з підсвіткою <coughs> польових умов освітлювальними ракетами, та заняття з інженерної підготовки, обладнання інженерних позицій для механізованого взводу і заняття по організації несення служби на блокпостах.
Такі набуті курсантами навички на сьогодні є не менш важливими, ніж загальна морська підготовка. Кожна людина в погонах повинна володіти необхідними знаннями з вогневої підготовки, адже всі вони наші захисники.
У курсантів факультету підготовки спеціалістів матеріально-технічного забезпечення військової академії нещодавно відбулись низка навчальних і практичних занять, що проводились у рамках курсів підвищення кваліфікації. Тренери, інструктори з Канади і Великої Британії, головна мета занять – обмін досвідом та опанування курсу першої медичної допомоги. Докладніше далі в сюжеті.
По завершенні тритижневих курсів підвищення кваліфікації, які проводили досвідчені канадські інструктори, естафету підхопили їх колеги з Великої Британії. Цього разу термін навчання майбутніх українських офіцерів тривав два тижні, а головний акцент представниками Королівського корпусу логістики був зроблений на практичну складову.
Порівнюючи канадські курси та британські курси, можна сказати так, що канадські інструктори надали більш теоретичні нам знання, знання британські інструктори надали більш практичну складову. А також, якщо ми поєднаємо канадську систему і британську систему підготовки, порівнюючи з нашою системою підготовки курсантів, можна зробити висновок, що система підготовки курсантів у військовій академії досить на достатньо високому рівні, яка відповідає європейським стандартам. І можу запевнити, що ті матеріали, які надаються нашими інструкторами і викладачами, відповідають сучасному розвитку Збройних сил не тільки нашої держави, та й інших держав світу.
Обидва ешелони інструкторів наперед погодили програми підготовки курсантів між собою, аби охопити більшу кількість тем. Заняття проходили по багатьом логістичним напрямкам. Крім того, курсанти успішно опанували курс надання першої медичної допомоги за міжнародними стандартами. Для українських курсантів це був бажаний і досить корисний досвід.
Безпосередньо по моїй спеціальності пально-мастильні матеріали ми проходили практичні заняття на заправному пункті на території військової академії. Ми навчали, які небезпечні фактори можуть виникти під час виконання поставлених завдань щодо дозаправки техніки або її обслуговування, визначення небезпеч... небезпечних факторів, а також їх усунення. А також приймали участь Прак- Ну, в практичних вправах по наданню першої медичної допомоги е, раненим на полі бою. Тобто ми в парку відпрацьовували всі вправи, як, як правильно підійти до цього е, пораненого, як йому нак- е, накласти джгути е, або пов'язки, чи може він сам собі надати допомогу, які медиці... ну, медичні засоби для цього застосовувати.
Головною метою цих курсів був обмін досвідом. Ми приїхали поділитися своїм досвідом та розказати, як ми робимо це у себе. Сьогодні ми роздали студентам сертифікати, які підтверджують те, що вони прослухали ці курси. Мета цих сертифікатів, щоб вони щось фізично з собою винесли з цих курсів.
Під час урочистої церемонії вручення сертифікатів курсантам про успішне завершення курсів з логістики майор Бен Джонсон подякував офіцерському і курсантському складу військового вишу за надану допомогу у проведенні занять та виявлену ними високу старанність і наполегливість при засвоєнні матеріалу, а також висловив сподівання на подальше співробітництво у цьому напрямі, яке, за його словами, має бути продовжено вже восени поточного року.
У місті Краматорськ Донецької області відбулося урочисте відкриття Об'єднаного центру цивільно-військового співробітництва штабу АТО. У заході взяли участь представники Збройних сил України, зокрема начальник управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України полковник Олексій Ноздрачов, представники органів місцевої влади, Міжнародного комітету Червоного Хреста та ЮНІСЕФ, а також представники неурядової організації з гуманітарного розмінування The Hollow Trust.
На сьогодні в зоні проведення антитерористичної операції з українського боку виконують завдання чотирнадцять груп і центрів цивільно-військового співробітництва, розташованих від станиці Луганської до Маріуполя. Найбільш вразливі ділянки ті, де зараз йдуть активні бойові дії, куди складно дістатись навіть гуманітарним місіям. Тому нам важливо не допустити на цих територіях гуманітарної кризи, кажуть в новоствореному центрі.
Це вже третій центр цивільно-військового співробітництва, який відкритий спочатку з липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Перший був відкритий у липні в місті Маріуполь, дав дуже гарні результати взаємодії між військовими і цивільними. Після цього був Сєвєродонецьк, і зараз це Краматорськ. Основною метою є покриття центрами всієї території антитерористичної операції, що надає можливість місцевому населенню, міжнародним і неурядовим організаціям мати прямий доступ до фахівців Збройних сил України з вирішення питань саме гуманітарної сфери. Це надає можливість в першу чергу скоординувати надання гуманітарної допомоги, ініціювати проекти з відновлення інфраструктури, недопущення гуманітарної катастрофи, організації та координації гуманітарного розмінування та створення круглого столу для обговорення соціальних та гуманітарних проблем саме цього регіону.
Ми розпочали виконання наших операцій на території України е, в квітні цього року і очистили вже майже дванадцять гектарів території.
Um, so I'd just like to say thanks once again to CIMIC um, and wish you all the best in the future.
Ще раз дуже дякую представникам управління цивільно-військового співробітництва.
Окрім всього вищезгаданого, центри сприятимуть представникам мас-медійного кола у висвітленні об'єктивної інформації, аби зменшити інформаційний тиск на місцеве населення, та надаватимуть кваліфіковану допомогу і консультації з питань відновлення пошкодженої інфраструктури.
Підсумкам діяльності у першому півріччі поточного року була присвячена оперативна нарада у військовій прокуратурі Південного регіону. Її очільник, генерал-майор юстиції Максим Якубовський, зазначив, що не дивлячись на найвищу серед інших прокуратур України завантаженість, співробітники військової прокуратури регіону не втратили високих темпів та результативності у роботі та визначив основні напрямки для подальшої боротьби із злочинністю.
Минулий рік позначився стрімким зростанням злочинності у військових формуваннях, що головним чином обумовлено складною суспільно-політичною ситуацією, збройною агресією проти України та вимушеними заходами, що проводились державою для оборони нашої батьківщини. Однією з найбільших проблем є зростання злочинності, у тому числі в військовому середовищі та оборонному секторі, без приборкання якої нам не перемогти. Так орієнтував своїх підлеглих на початку цього року керівник військової прокуратури Південного регіону. Сьогодні, говорячи про головні здобутки за результатами піврічної роботи в цьому році, Максим Вікторович зазначив, що її співробітники змогли таки
Показати результат, за який, ну, я, я вважаю, все ж таки не соромно. А з іншого боку, ми, мабуть, ще одна новина в нашій роботі, яку я хотів би виділити, все ж таки, що ми змогли переорієнтуватись на те, що з чисто надзорного карального органу е, в правоохоронній системі ми стали все ж таки, на мій погляд, більше органом, який забезпечує діяльність Збройних сил і інших військових формувань.
Кардинальне реформування не тільки Збройних сил, а й всього оборонного сектору держави відбувається фактично на марші за умови постійного ведення бойових дій. Цей фактор у повній мірі торкається і органів військової прокуратури, які до того ж мають і свою певну специфіку.
Цільної системи військової прокуратури в Україні не існувало ніколи. І вертикально інтегрованої системи військової прокуратури вона з'явилась тільки в серпні дві тисячі чотирнадцятого року, саме в розпал бойових дій на сході країни.
Цей складний процес ще далеко не завершений, але перші позитивні результати вже є. І якщо вести мову про ставлення суспільства до правоохоронних органів, то краще звернутися до фактів. Адже в останні роки, коли ми дізнаємося або про гучні затримання високопосадовців, до речі, зовсім не військовослужбовців, або про звернення за захистом прав та свобод пересічних громадян від свавілля певних можновладців, то дуже часто виявляється, що на захисті закону стають саме військові прокурори. У чому ж тут справа?
Справа саме в довірі. В довірі людей е- до того, хто може чи захистити, чи вирішити проблему. Останні два роки з'ясовується, що військова прокуратура опиняється то там, то там, е, в, так би мовити, мовити, в зоні громадської уваги. Е, і раптом громадськість з'ясовує, що там саме військова прокуратура, ну якщо ми говоримо на прикладах Південного регіону, викрила там факти хабарництва в Одеській обласній державній адміністрації, коли затримали директора департаменту ОДА з хабарем майже в півтора мільйона гривень, затримала начальника Одеської міської міліції чи обласного військового комісара Одеської області, чи затримали і направили в суд, скажімо, депутатів обласних рад кількох, то справа саме в тому, що ми змогли, мені здається, впевнити чи запевнити людей, що вони можуть до нас прийти, звернутися з проблемою, і ми можемо її вирішити. Ми можемо людей захистити. Можна викривати високопоставлених хабарників, можна викривати працівників правоохоронних органів, які беруть хабарі, які катують, які незаконно, незаконно затримують людей, які е, торгують наркотичними засобами. Це останнє наше затримання в Миколаєві першого заступника губернатора області разом з ще одним з керівників районної ланки. За ці півроку ми е,
Тільки корупційних злочинів направили до суду більше, ніж будь-яка обласна прокуратура на території України. Що стосується, знову ж таки, довіри, по-різному сприймалась взимку похід військовослужбовців однієї з бригад Збройних сил України з полігону «Широкий Лан» до Миколаєва на зустріч до військового прокурора у зв'язку з проблемами дислокації цього підрозділу, побутовими проблемами. І тоді окремі чиновники, я пам'ятаю, там казали, що як так, от військовий прокурор, чому він не реагує на неподобства, які є на полігоні. Но я би хотів свою точку зору з цього приводу висказати. По-перше, звернути увагу все ж таки, що військовослужбовці йшли за захистом, вони йшли з проблемами своїми і йшли саме до військового прокурора. Не до голови облдержадміністрації, там, не до голови райдержадміністрації, а саме до військового прокурора. Тобто вони сподівалися, що їм там допоможуть. Ми в рамках тих повноважень, які в нас є, все ж таки перевірили, перевірили ці, всі їх зауваження. За результатами ми встановили, що командири різних рівнів не виконали свої прямі обов'язки. Встановили цих командирів поіменно і на десятьох склали протоколи про адміністративну відповідальність. Направили до суду всі десять протоколів, суди визнали обґрунтованими і е, призначили командирам відповідні покарання у вигляді перебування на гауптвахті.
Керівник військової прокуратури Південного регіону також зазначив, що внаслідок скоординованих дій військової прокуратури та інших правоохоронних органів упродовж дві тисячі п'ятнадцятого та першої половини поточного року розкрито та передано на розгляд суду сотні злочинів, пов'язаних із втратою зброї та боєприпасів, фактами протиправного заволодіння військовим майном, корупційних кримінальних правопорушень. Також виявлено та розкрито тяжкі злочини, які вчинено організованими групами.
Тільки за ці півроку ми направили до суду три кримінальні провадження стосовно організованих злочинних груп.
Достатньо серйозний такий показник роботи, оскільки, ну, по-перше, це самий високий показник в Україні взагалі. І якщо всього, всього по державі, наприклад, таких кримінальних проваджень направлено до суду, якщо я не помиляюсь, одинадцять, то три з них – це військова прокуратура Південного регіону. При тому, що мова йде про злочини, вчинені стійкими угрупуваннями з достатньо великою кількістю людей. Тобто у нас по цим трьом групам загалом тринадцять осіб проходять в суді. Зараз ми направили до суду в порядку заочного засудження провадження стосовно колишнього першого заступника командуючого військово-морських сил України, віце-адмірала Єлісєєва. Також, я думаю, що буде актуально і розгляд цього обвинувального акту в суді, і нам важливо одержати вирок по цій справі по принципу ми пам'ятаємо всіх зрадників поіменно. У нас зараз в розшуку перебуває, що стосується Криму, десь приблизно шість тисяч українських військовослужбовців, які не виконали наказ передислокуватись в інші місця базування і вийти з Криму. Дійсно, у нас найбільше навантаження в цьому випадку лягає на Одеські і Миколаївські гарнізони, куди вийшла більшість частин та з'єднань Збройних сил України, військово-морських сил. Тому по кожному з них є провадження, принаймні за підозрою у дезертирстві. По тих провадженнях, де в нас є докази, що людина чи наш військовослужбовець перейшла на службу до Збройних сил Російської Федерації, додатково ці дії кваліфікуються як державна зрада. І перш, перш за все, по, саме по цих особах, де ми е, говоримо про державну зраду, ми зараз е, готуємо матеріали для направлення в суд, для засудження в порядку заочного провадження. Ну, перша ластівка з цього приводу, я вже згадував сьогодні, це Колишній перший заступник командувача військово-морських сил, який, крім того, що поступив на службу до Збройних сил Російської Федерації, до армії країни-агресора, він ще зайняв, обійняв посаду, на якій здійснював бойову підготовку підрозділів, підрозділів в даному випадку Балтійського флоту Російської Федерації, а частина цих підрозділів, за які він відповідав і бойову підготовку яких він здійснював, приймала участь у збройній агресії проти України на території Сходу. Відповідно, ми додатково кваліфікуємо до державної зради, кваліфікуємо його дії як пособництво терористичній організації з одного боку, і що для нас більш важливо, кваліфікуємо його дії як співучасть у веденні агресивної війни. Я думаю, що поїду підтримувати обвинувачення в суд сам. До вересня місяця, я сподіваюся, десь близько тридцяти перших зрадників вже будуть знати про те, що їх справи розглядаються в суді.
Військова прокуратура, за словами генерал-майора юстиції Максима Якубовського, перебуває на вістрі боротьби із злочинністю і надалі вимагатиме від інших правоохоронних органів максимальної підтримки у цій діяльності.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Щастя вам, здоров'я та миру. До зустрічі!